Сьогодні готую дуже смачне і дуже легке в приготуванні печиво. Рецепт виходить бюджетний, простий, і я впевнена, що ви його готуватимете знову і знову. Тож обов'язково собі збережіть і напишіть мені будь-який коментар. А ще дуже зручно, що не потрібно нічого важити. Мені потрібен один стакан горіхів і стакан родзинок. А в мене є ось така суміш гарненька, тому я її беру просто два стакани і перемелюю ось до такого стану. До речі, горіхи ви можете брати будь-які, які є у вас вдома. Далі в миску вбиваю два яйця, сюди ж додаю дрібку солі, всипаю пів стакана цукру, одну пачку ванільного цукру та збиваю все до ось такої світлої, пишної білої маси. До борошна додаю розпушувач для тіста, все розмішую та висипаю борошно до збитих яєць. Гарненько розмішую лопаткою до поєднання, щоб не було грудочок борошна. Тепер сюди висипаю цю суміш горіхів, яка в мене вже підготовлена, та ще раз все перемішую до однорідності. Тісто викладаю на деко, застелене обов'язково пергаментом або тефлоновим ковриком, як у мене, розрівнюю його там гарненько та ставлю в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів, випікаю таке печиво п'ятнадцять хвилин. І коли воно ще таке тепленьке, гаряченьке, його потрібно порізати. Зніміть його або з коврика, щоб не порізати його, або ріжте, як я, ось пластмасовим таким шпателем. Коли печиво вистигне, воно стане таке хрусткеньке, водночас м'якеньке. Моїй сім'ї воно дуже сподобалось, і я впевнена, що таке печиво буду я пекти доволі таки часто. Та й готується ще все ну дуже просто. А смакота виходить просто неймовірна. Ви обов'язково маєте це спробувати. Ну як, Ідрусь?
Дуже смачно.
Дуже?
Угу. А що це за штучки?
То не хочу фокусувати. Це там багато раз-, різних сухофруктів, горішки.
Які ви можете побачити рецепт у мами на каналі.
Угу. Смачне, так? Тобі подобається?
Да, дуже.
Ну що ж, друзі, подивіться, цілу тарілку ось такого смачнющого печива я сьогодні напекла. Воно ще навіть не охололо до кінця, але ми вже його куштуємо, тому що дуже смачне. Печиво називається мазурка, і воно по консистенції таке м'якеньке і хрустен-, і хрусткеньке одночасно. Це дуже цікаво, дуже смачно. М-м. Клас, супер. А ще водночас це дуже ситно. На перекус те, що треба. До чаю, до кави. М-м. І готується дуже легко і просто. З доступних інгредієнтів, з доступних продуктів, які точно знайдуться у вас вдома. А якщо не знайдуться, то дещо доведеться трошки підкупити. Але це все бюджетний рецепт.